Допомогти українським захисникам може будь-хто і будь-де. Було б лише бажання. У селі Киселин Локачинського району школярі складають ремкомплекти і формують сірники тривалого горіння. Матеріал приносять із дому. Уже рік координують надання допомоги місцевий священик Іван Квік із матінкою Світланою. Попри невеликі доходи, на допомогу армії ні коштів, ні речей селяни не шкодують.
Майже десять кілометрів від міжнародної траси транспортного сполучення немає через погану дорогу. Тож скупитися для фронту люди не мають де, тому несуть, що можуть. На замовлення самооборони підготовлюють сірники, які горять довше звичайних. А гудзики, нитки, голку, скотч та ще деякі дрібниці діти кладуть у ремкомплект. Сірник обмотують ватою, не закриваючи голівки, і закапують парафіном або воском. Цю справу доручають старшокласникам. Виходять невеликі свічки для польових умов. Річ не хитра, але бійцям у польових умовах надто необхідна. Часу на розпалювання вогнища треба менше, а ефект від саморобних свічок більший.
То якщо взяти, наприклад, пару таких сірничків, звичайний сірничок горить там секунд сорок, то такий сірник може горіти, скажімо, хвилини три. А якщо взяти п'ять сірничків докупи, це можна розпалити або невеличке вогнище, або підігріти навіть той самий сухпайок.
Малечі допомагає заступник директора з навчально-виховної роботи школи в селі Киселин Світлана Квік. Вона володарка другого місця на всеукраїнських змаганнях серед учителів християнської етики. Тож підтримку бійців тепер вважає не тільки моральним, а й професійним обов'язком. З чоловіком, священником Київського патріархату Іваном, збір захисникам допомоги ініціюють постійно і самі до цього долучаються.
Вони вкладали свою маленьку любов і віру в те, що кожен солдат повернеться додому живим. В кожній школі, особливо цього року, якраз той патріотичний дух дуже на високому рівні.
Приносити якусь одежу, якщо потрібно, допомагати овочем, продуктами.
В душі думав, що треба допомогти солдатам, щоб їм було легше жити, щоб їм було якби легше нас захищати.
Всі гуртом пішли і те, що нам казали, ми <laughs> робили.
Кілька саморобних свічок і готовий набір. На коробках пишуть побажання бійцям.
Я хочу побажати, щоб вони вернулися живими, здоровими і неушкодженими. Щоб повернулися до своїх сімей і побачили їх.
Звертаємося ми, що треба. Наприклад, знаючи на загал, що потрібні якісь там продукти чи потрібні якісь медикаменти, ось ми збираємо, збираємо гроші і купляємо медикаменти. Це від протизастудні, противірусні, кровоспинні, це і священники нашого району, досить так серйозно, і вчителі шкіл, аптекарі районної центральної нашої лікарні.
Киселин та навколишні села невеликі та віддалені, тому на чималі об'єми допомоги тут не претендують. Мешканці гуртуються навколо своєї церкви, якій уже за триста тридцять років. І як тільки настоятель каже, що треба, зносять усе необхідне.
Повертайтесь живими! Слава Україні! Героям слава!